В одному з миколаївських ліцеїв тривають роботи з облаштування найпростішого укриття. Ремонт приміщення розпочався наприкінці грудня минулого року, однак обсяг роботи чималий, адже його площа складає близько 900 квадратних метрів.
Взагалі це було як господарське приміщення, так, підвальне таке. А роботи, все, що ви зараз бачите, це все нове, тут повністю під нуль. Тут було дуже багато всяких побутових там речей, які необхідно було вивезти, десь утилізувати. Потім, знову ж таки, все почали з нуля, тобто відбивали все до камня, там штукатуркою займалися, косметичними моментами.
Наразі у школі навчається понад 1200 дітей. Таким чином, у випадку необхідності в укритті можна буде розмістити близько половини усіх учнів, що дасть змогу відновити офлайн-навчання у дві зміни.
Все доробляємо, це і косметичних ще багато нюансів, і труби, які також дали про себе знати, тому що ось така ситуація склалася з водою в місті Миколаєві, так, і за рахунок цього було багато дуже труб зіпсовано. І це все ж додаткові кошти, які також деяким чином тормозили процес виконання всіх інших робіт.
Попереду також залишаються оздоблювальні роботи та встановлення меблів. Завершити ремонт планують до початку травня, аби учні мали змогу якнайшвидше повернутися до стін рідного ліцею. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».